До чого привів цей гуманізм, коли намагаються церкву замінити та замінити Бога? Громадянські війни, вітчизняні війни, світові війни. І все, що за цим стоїть, те, що спробували прибрати Бога, прибрати церкву та чимось або кимось замінити. Тому насправді християнство і церква, вони приводять до кращого людей. Будь-яка ідеологія, вже сьогодні можна це твердо сказати, вона приводить до гіршого. Тому що в нас уже за спиною є достатньо і воєн, і насильства, і решти. Тому що нам потрібно розуміти? Світло і просвітництво хто ніс? Знаєте, на сьогоднішній день люди кажуть, ну церква – це якесь темне місце. Ні, церква – це найкраще місце. Церква завжди несла просвітництво. Ні, ви що? Це ось люди, там наука несе просвітництво. Або люди читати, писати навчилися і тому освічені. Але дещо я хочу вам сказати.